Мене звати Конрад Гарріган, і я сім'янин. І якщо ви перейдете дорогу моїй сім'ї, то вам краще молитися.
Повертайтеся у злочинний світ Гая Річі.
Правильні руки ми потиснемо, а неправильні зламаємо. Ну, не в нашій ситуації. Ми не просимо, ми забираємо. І коли хтось забуває своє місце, я посилаю його. Проблему вирішено. Моя дружина — це мозок, що стоїть за чарами, які тримають мене купи, що робить її найнебезпечнішою з усіх.
Щойно ти припиниш довіряти мені, ця сім'я перетвориться на попіл.
Тож, ти з нами чи проти нас?
Том Харді, Пірс Броснан та Гелен Мірен.
Тому що влада — це смачна річ. І завжди знайдеться щурячий ублюдок, який захоче її поцупити.
Що це, Талібан?
Ні, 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 коли комрад почне діяти, тоді насправді їбане так їбане.
MobLand. Перші серії з 30 березня.
On Paramount Plus.